Більше 200 тонн солодкої продукції загону «Паляниця» відправлено на передову за 3,5 роки війни. І замовлення продовжуються, а разом з ними продовжується випічка смаколиків. Дбайливі господині знаходять час прийти і працювати. І не просто так.
І ми, як робимо, то вкладаєш свою душу в ці вироби, щоб вони їли і згадували нас, що ми не забуваємо за них і наближаємо перемогу, так як і вони.
І все це вони роблять з вірою, надією та любов'ю, аби наші незламні відчували підтримку і турботу, а ще ні з чим не зрівняний затишок батьківської хати.
Ну, я думаю, що треба вірити, ну, що Україна розквітне після війни. Вірити, надіятись на це і любити друг друга.
Велике спасибі всім, хто підтримує загін різноманітною продукцією, котра необхідна для виготовлення їх смаколиків. Криниця щедрості людської не міліє, отож в них завжди є все необхідне.
Я беру приклад з мами і допомагаю паляниці.
Я маю вільну хвилину, я приходжу і допомагаю нашим.
Є серед волонтерів і ті, в кого рідні військові, хто по-особливому трепетно вболіває за кожного воїна.
Так, в мене всі військові, да, і зять військовий, і чоловік військовий, і сестри чоловік військовий. Приходять, допомагаю, коли можу. Онук маленький в мене росте, теж хочу, щоб жив мирно, в мирній нашій країні.
Вкотре дякуємо вам, наш надійний загін «Паляниця». Адже саме завдяки вам наші воїни відчувають тепло і затишок рідної оселі. Спасибі вам за невтомність і за те, що робите все з любов'ю, підтримуючи наших захисників, аби вони вистояли і перемогли. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.